Ночі проходять над Львовом, хочеться серцю співать пісню ранкову, гору замкову, буду я все пам'ятать.
Давайте вірш.
Вулиці в легкім тумані, блідо горять ліхтарі, перше кохання, перше чекання, зустрічі двох до зорі.
Давайте вірш.
Яблуні, яблуні білі, стали під вікна мої, чом же ти, мила, їх зачинила, може, від солов'їв.
Емоції.
Про Львів пісня файна.
Супер, давайте вірша.
Ще вірш повторіть.
Вірш.
Що, вірш розказати?
Вірш, то такі файно розказали.
Вірш, да.
Закрилися всі заводи, давно не працюють, наші славні українці по світу мандрують. Їде Галя ж до Риму панам ноги мити, бо на рідній Україні ніде заробити. Їде Владко до Росії церкву будувати, щоби було за що у Львові дітей годувати. Їде Ніна до Берліна тілом торгувати, бо хотілося їй дуже мерседеса мати. А Марійка в Мадриді вже живе з іспанцем, просить мужу дорогенький, будь моїм коханцем. Роз'їхали всі по світу бакси заробляти, поля неньки України нікому орати. Поля неньки України поросли травою, бо тепер ми харчуємось польською лапшою, п'єм підроблену горілку, а нам кажуть бренді, нема власної одежі, ходимо в секонд-хенді. Так країну сплюндрували лихії азари. Замість фабрик і заводів будуємо бари, бо тепер невигідно добре працювати, вигідніше пільги мати, красти й продавати. А там мене видно?
Видно.
Ой, курва, ви мене.
Видно, да.